От е, їду по дорозі, і дуже часто я помічаю одну річ. Стараюся завжди на це звертати увагу. Е, жінки чомусь краще і доточніше е, звертають увагу на дорожні знаки. І е, мені здається, ну це по моєму власному, як то кажуть, е, досліді, який я собі досліджувала е, певний період часу, що жінки краще знають дорожні знаки, ніж чоловіки. Жінки більше їздять по правилах, а чоловіки більше так, знаєте, типу, вони все знають. Ну, типу, я ж кажу, це мій власний досвід, але от е, напишіть в коментарях, це так чи ні. Дівчата, хлопці, напишіть в коментарях, поставте плюсик, м, дайте відповідь на моє запитання. Правда це чи ні?
Правда. Підписуюся під кожним словом. Ну ладно, мені треба їхати, так що буду виключати, бо то не можна знімати відео, коли їдеш за рулем. Відволікає. І можна не побачити якийсь дорожній знак. Або фуру.